Чого ви людей не пускаєте на територію?
Ну то а чого ви тоді, а чого ви говорите?
Скажіть, будь ласка.
Щоб вас слухати.
Ніхто не може сказати, да? Вам даний наказ такий, да? Так. Тепер давайте з вами порозуміємося трошки. Я буду зараз підходити. Ви називаєте фамілію, ім'я і номер жетона. Згодні?
Яка різниця, чому я тут балакаю?
Не згодні. Кому ви тоді служите? Скажіть, будь ласка. Присягу кому давали?
Українському народу
Ще.
То у вас немає та відповіді на питання, які накази ви тут виконуєте.
і органам державної влади.
Закону, а не органам державної влади. Закону і Конституції. Це три важливі слова, які повинні пам'ятати. Я зараз представляю вам народ
І це не предмет ваш.
в лиці Олексія Сазоновича.
Хочете ви чи не хочете? Було думати, чи ви хочете, коли ви сюди.
Це я. Тобто зараз ви перед народом називаєте свою фамілію і номер жетона.
Розумієте?
Не потрібно ні ваше посвідчення, ні талоник по так, жетонам.
Не хочу за оце за те, щоб стояти з дубцем.
Іменно фамілія, ім'я і номер жетона. Вам зрозуміло? Що вам дали наказ?
Як нема що сказати,
А хто дав вам такий наказ? Старший? А хто у вас старший? Назвіть фамілію. Посаду.
Шановний, я перепрошую, якщо у вас є якісь запитання, ви можете звернутися до президента.
Не треба. Я звертаюсь непосредственно, так як я використовую зараз Конституцію статтю номер п'ять.
Якщо у вас якісь запитання, зверніться до президента Національної поліції.
Представтесь, представтесь. Ви представтесь.
Представтесь, народу представтесь.
Такий-то, такий-то. Я такий-то, такий-то, от і все.
Я не зобов'язаний вам.
Не зобов'язані? А зобов'язані кому ви представляєтеся? Народу України.
Ви виконуєте службові
Якщо у вас є запитання,
Виконуйте службові
обов'язки, ви
ви можете озвучити їх президенту Національної поліції.
обов'язки. От ідіть, тому що ви зараз препятствуєте пересуванню народу, а це порушення Конституції і ваших
Є запитання до президента Національної
Злочинні накази.
злочинних наказів.
Не кричіть, я вас прекрасно чую, ви мене прекрасно чуєте. Ми ведемо з вами діалог. Я запитую.
Це, це не діалог.
Я вас чую.
Це не діалог. Ви мене обмежуєте в моєму діалогі. Ви не представляєте, хто ви такий.
Не зобов'язаний.
Це одне.
Будь ласка, не кричіть. Ведіть спокійну бесіду.
Я спокійно веду.
Якщо у вас є запитання, ви можете озвучити їх президенту Національної поліції.
Так от, прямий ефір це озвучує.
Вказівка.
І ви повинні знати. Повинні спочатку представитись, хто ви такий. А ви не представились. Ви чули, хто я такий. Будь ласка, виконуйте свої обов'язки. Відповідно присяги. А ви що робите? Порушуєте присягу. Тобто ви являєтесь порушниками закону.